Фанатські сектори для господарів та гостей зазвичай на стадіонах розташовують у різних кутах. Більше того, поряд із гостьовим часто існує так звана буферна зона із охороною, а також правоохоронці різними методами намагаються запобігти зустрічам вболівальників різних команд в одному місці у день матчу. Коли ж до Львова приїжджає «Динамо», усі ці засоби та методи стають просто непотрібними. Як зустрітися, львівські та столичні вболівальники знайдуть завжди. Ось, наприклад, цього разу організували один з найбільших в історії українського футболу спільних фан-маршів. І це далеко не єдина масштабна акція, що передувала грі «Карпати-Динамо». Тож вітаю! Впродовж наступних півгодини дивіться усе, що варто знати про Карпати. 300 квадратних метрів Кононова.
Це буде сюрприз для команди і для тренера команди. На банері він зображений в вишиванці.
Графіті, марш, вишиванки та інше, футбол як кульмінація Дня міста, словесна дуель Балажіц проти Гусєва.
Лайнсмен підняв прапорець і таким чином ввів нас в оману. Ну і що, що суддя тримав прапорець, все рівно ж вирішує головний арбітр.
Чому Карпати поступилися «Динамо»?
На майбутнє, якщо ви не заперечуєте, ми будемо вас залучати до саме планування і секторів, і планування самого стадіону.
Євростадіон фанатам тут місце.
До матчу з «Динамо» футболісти Карпат почали готуватися одразу після гри з харківським «Металістом». А ось фани зелено-білих до цього протистояння вели підготовку цілий місяць. Ще на початку квітня дехто з них вже приміряв на себе вишиту сорочку.
У нас планується марш серйозний, тобто великомасштабний, десь близько ми плануємо, що в ньому візьме участь до 10 тисяч людей, в якому будуть львівські фанати разом з київськими проводити марш від центру міста до стадіону в вишиванках.
Для цього вболівальники Карпат навіть подарували вишиванку наставнику львів'ян Олегу Кононову.
Конечно. Я, звісно, одягну цю вишиванку, чому б і ні? Ми з фанатами повинні бути єдині у всьому.
А вже на саму гру фани готують для Кононова новий сюрприз.
Буде банер, про який ще ніхто не знає, але тільки всі побачать, всі відвідувачі стадіону і побачать його на стадіон. Це буде сюрприз для команди і тобто для тренера команди. На банері він зображений в вишиванці, тобто підкреслити те, що в нас перед тим був марш в вишиванках, і Олег Георгійович теж вдіне її як знак солідарності з фанатами.
Розміри банера майже 300 квадратних метрів, тому і доводиться робити його на великій площі. Для цього найкраще підійшла доріжка під фан-сектором на стадіоні. Однак під час тренування команди, аби не видати таємницю, хлопцям на певний час доводиться припинити роботу. Однак буває простій і з інших причин.
Рівно тиждень ми працюємо. Не кожен день вдалося працювати, тому що погода не заважала. То дощ, то це, і треба було збиратись. Такий розмір навіть розібрати, зібрати півгодини займає.
Куди простіше іншим фанатам-художникам. Їм розгортати та згортати нічого не треба. Вони разом з київськими вболівальниками розфарбовують стіну, що розташована по дорозі на стадіон на вулиці Стуса.
З самого початку це була наша ідея зробити подарунок львів'янам. Ми попросили пробити нам стіну, щоб ми приїхали, знали, де саме малювати. А львів'яни так все організували класно, що і загрунтували, і придбали фарбу. То взагалі супер.
Ну, на початку стіни, як ви бачите, Львівські Карпати. Далі тут буде Бандерштат, якби. Це якби угрупування, одне з самих активних ультрас угрупувань Львова. І надалі ось там Динамо Київ, Ультрас Динамо.
День матчу Карпати-Динамо. За 4 години до гри біля пам'ятника Іванові Франку сотні вболівальників у вишиванках та з зелено-білою символікою.
Я, якщо чесно, я півночі не спав. Жінка каже, вдягайся тепло, там зимно, там, давай, бо вже центр перекрили. Я говорю, вже йду, вже йду. Ну, аж серце тіше, в мене аж сльози на очах, як я бачу, як зараз, та ви що?
Протилежні емоції така акція викликає у випадкових гостей з Москви, що вболівають за тамтешній ЦСКА.
ЦСКА Москва – это сила, она победит всех всегда и будет лучше. В России, кстати, обычно это все приветствуется обычно дракой.
В Росії, до речі, таке відбувається у вигляді бійки. У нас всі фанати визнають лише свої команди, а інші не люблять. Це швидше якась російська традиція, наприклад, кулачний бій. Але це вже не звичайна бійка, це така російська традиція – бити по писку і отримувати від цього задоволення. А те, щоб разом іти на футбол, це якось сумно, я цього не розумію.
Проте розуміють львів'ян інші гості з Києва. Вони о тій же годині, що й львівські вболівальники, зібралися біля Львівської облдержадміністрації і також у вишиванках.
У деяких з киян навіть шаліки стилізовані під вишиванку.
Я завжди з ним ходжу на всі матчі. Такий під вишиванку зроблений.
В той же час у стінах Львівської міської ради наставнику львів'ян Олегу Кононову присвоюють звання почесного громадянина міста Львова.
Эмоции переполняют, конечно.
Емоції переповнюють, звісно. Для мене це дуже велика нагорода. Це перша така нагорода в моєму житті, і я горжуся тим, що працюю саме у Львові.
А це вже фани Карпат маршем у вишиванках вирушають на проспект Свободи, де повинні зустрітися зі своїми київськими колегами. Так на місце зустрічі йдуть фанати «Динамо». На кілька секунд синьо-білій колоні доводиться призупинитися, щоб пропустити вперед авто, в якому новоспечений почесний громадянин Львова Олег Кононов поспішає до своєї команди. Далі обидві колони зустрічаються вже біля пам'ятника Тарасові Шевченку та вже спільно виконують гімн України. Так у Львові ще не відзначали ані День міста, ані День перемоги. Тому що сьогодні інше свято, свято футболу. Карпати Динамо! Приблизно у цей ж час свій автомобільний марш розпочали карпатівські автофани. До нього долучився і нападник зелено-білих Сергій Кузнєцов.
Зазвичай українці у дні свят дарують один одному подарунки. Отож ми також вирішили подарувати Сергію подарунок. Це є автофанівська футболка. Символічним є те, що сьогодні для нас 79-й пробіг, а 79-й номер в складі Карпат, звичайно, хто? Сергій Кузнєцов.
То чисто випадково співпало, у нас 79-й пробіг і 79-й номер Кузнєцова.
По дорозі на базу на Сихівському мості автофани влаштовують своє фаєр-шоу.
Тим часом учасники маршу в вишиванках вже неподалік стадіону зупиняються, щоб пропустити та оплесками провести автобус з футболістами київського «Динамо». Відбувається все це на вулиці Зеленій. Відтак більшість учасників акції так і не побачили кінцевої роботи львівських та київських художників, що знаходиться з іншого боку від стадіону. Проте банер, присвячений Олегу Кононову, побачили всі, в тому числі і сам почесний громадянин Львова.
Наверное, что я самый счастливый человек, самый счастливый тренер.
Під цим банером вже новий сюрприз, проте тепер для гостей з Києва. Щойно гра закінчилася, як Олег Кононов одягнув на себе вишиванку, що йому подарували фанати. А разом з ним зелено-білі кольори на вишиті сорочки змінив і увесь склад команди.
Дорогие друзі, со святом вас! З Днем города, з Днем міста Львів! Дякую вам за все, що ви робите для нас. Я люблю Львов, люблю Карпаты.
Далі у Прокарпатах ви побачите. Словесна дуель Балажіц проти Гусєва.
Лайнсмен підняв прапорець і таким чином ввів нас в оману. Ну і що, що суддя тримав прапорець, все рівно ж вирішує головний арбітр.
Чому Карпати поступилися Динамо? Якщо у львівських болівальників напередодні поєдинку з «Динамо» хвилювало питання зайвого квиточку, то у самих Карпатах уже інша проблема пошуку, так би мовити, зайвого гравця. У грі проти киян не змогли взяти участь Федецький, Зеньов, Мілошевич та уже давно травмований Кузнєцов. Як Кононов намагався впоратися із кадровим дефіцитом, а Сьомін із натиском трибун. Про це далі.
Напередодні гри Карпат з «Динамо» серед зелено-білих панує весела атмосфера. Навіть наставник львів'ян Олег Кононов вирішив на тренуванні поганяти з хлопцями в квадрат. Однак, незважаючи на настрій, на матч з киянами у Карпат додаткова мотивація. Гра проти віце-чемпіона України якраз співпала з Днем міста.
Дата символическая завтра.
Дата символічна завтра для Львова, тому ми спробуємо зробити вболівальникам свято.
Відсвяткувати День міста саме на футболі зібрався повний стадіон. Відтак з полегшенням він і видихнув в унісон, коли на 13-й хвилині вихід Шевченка віч-на-віч з Богатіновим завершився ударом в штангу, а добивання прийняв на себе Балажіц.
Гра була рівна, там не вважати, що в Шевченка був один момент, більше вони такого нічого не создали.
Натомість створювали Карпати. Вже в наступній атаці Шовковський тягне удар головою від Батісти. У бразильця ще й фіксують доволі сумнівний офсайд. Наступний раз Батіста пробиває вже за всіма правилами, але такі удари для Шовковського не проблема. А ось у цьому епізоді, чи пробивав нападник Карпат, чи віддавав назад на Кочиша, так і залишилося загадкою. Як би там не було, ще один момент змарновано.
Мы играем вперед,
Ми граємо вперед, ми граємо в атаці, ми граємо, щоб забити. Такий наш стиль гри.
Не можна сказати, що львів'яни атакували, забувши про захист. Однак господарі все ж кілька разів дозволили супернику відповісти. Ще й в одному епізоді двічі за одну атаку. І якщо постріл від Мілевського ніхто таки не замкнув, то навіс Даніло Сілви все з того ж флангу на голову Гусєва стає результативним.
Of first goal, I was think that
Коли забивали перший гол, я помилився. Цей м'яч на моїй совісті. Я залишив гравця самого перед воротами.
Я сказал там по Грегору или Грегор.
Я там крикнув: "Грегор твій!" Він, напевно, не почув або щось інше почув.
Після такого, здавалося б, нелогічного голу Богатінову залишається лише... Команда оговтується від удару і знову йде вперед. Ощипко виконує небезпечний простріл, але замкнути його немає кому. В іншому ж епізоді прострілює вже Кочиш. Батіста пролітає повз м'яч, проте на ударній позиції опиняється Ощипко та не влучає у ворота.
Мы как бы сыграли тот футбол.
Ми зіграли в той футбол, який ми і повинні грати. Те, що не забили, що створили, над тим, видно, треба і працювати.
З тим команди і пішли на перерву, а після неї «Динамо» забиває вдруге.
Мы вели 1-0, в принципе, и
Ми вели 1-0, Карпати змушені були атакувати, відповідно, в нас з'явився великий простір.
Гусєв віддає м'яч на Шевченка, проте форвард в офсайді. Боковий суддя дає відмашку, але киянин Вукоєвич продовжує рух і використовує помилку Богатінова, що не влучив по м'ячу.
Гусь отдал.
Гусєв віддав нібито на Шевченка, Шева побачив, що в офсайді, і встиг зупинитись, а Вукоєвич набрав з глибини.
по движению я понял, что там.
По руху я зрозумів, що програю, тому і зупинився, але момент продовжився.
was offside.
Був офсайд у Шевченка, лайнсмен підняв прапорець і таким чином ввів нас в оману.
А что судья держал?
Ну і що, що суддя тримав прапорець, все рівно ж вирішує головний арбітр.
Мы этот вариант наигрывали.
Ми цей варіант награвали. Шевченко зупинився, а з-за спини вибіжав інший гравець.
Я думаю, что это гол, чисто гол.
Я думаю, цей гол можна занести в актив Шевченкові. Він дуже гармонійно зіграв, дограв і в кінці виключився з епізоду, коли м'яч вже був у нього в ногах.
Львів'яни не погоджуються з рішенням арбітра, однак суті це не міняє. 0-2. Карпати пропускають 600-й гол у вищій лізі чемпіонату України.
Поле було мокро, знаєш, і
Поле мокре, і в мене поїхала на газоні нога. Ще й в офсайді там був, не був, але сталося як сталося.
Господарі пригнічені, але все одно намагаються відігратися. Проте гості щоразу намагаються зловити їх на контратаці.
У нас после этого были очень хорошие.
У нас після цього були дуже хороші контратакуючі дії. Гравці добре бігли в контратаку і створили кілька непоганих моментів.
Всередині другого тайму Кононов освіжає передню лінію, міняючи Кожанова на Кополовця. І вже за 3 хвилини заміна дає результат. Удар нападника стає откровенням для Шовковського.
К сожалению, там был рикошет.
На жаль, там був рикошет, якби його не було, я гадаю, я б справився з цим ударом.
Не було б гола, тому що не було такого сильного удара. Я думаю, що Шовковський він там трошки контролював. Ну, це завжди, коли рикошет, це завжди для воротаря неожиданно. І дуже приємно було, що був як рикошет. Я думаю, так би не було гола.
Рахунок 1-2, а до кінця матчу ще 15 хвилин. Леви стрімголов біжать відігруватися, проте кожна наступна їхня атака наштовхується на насичену оборону суперника. Фінальний штурм команди був сумбурним і до реальної загрози так і не привів.
Потеряешь чуть голову, когда
Губиш голову, коли йдуть останні хвилини, а ти хочеш зробити багато, і не виходить.
Упрекнуть кого-то из игроков я не имею права, все
Докорити комусь з гравців я не маю права. Всі гравці грали на повну. Найважливіша тут фраза «грали».
играли.
Безкомпромісно. У жодному з матчів 28-го туру не зіграли у нічию. Причому у п'яти поєдинках по три очки здобували гості. Найбільш гостинні – гравці Волині. Їм «Металіст» одразу чотири рази забив, у відповідь отримав лише один гол. В інших матчах гості перемагали мінімально. 1-0. Так Ворскла у Києві здолала Арсенал, а Дніпро – Алчевську Зорю. Кривбас у Запоріжжі сильніший за Металург 2-1. Найнегостинніші у турі футболісти Іллічівця. Вони б'ють Таврію 5-1. Без шансів для номінальних гостей в донецько-чемпіонському матчі Шахтар – Металург 2-0. І нарешті Севастополь переграє Оболонь 3-1. Тож за два тури Шахтар достроково стає чемпіоном, у гірників 70 очок. Для «Динамо» вони уже недосяжні. Кияни, до речі, теж достроково святкують срібло. А ось за бронзові нагороди щосили змагаються «Металіст» і «Дніпро», між якими один пункт відстані. Дещо позаду Карпати, 47 очок в активі, фаворит у боротьбі за шосте місце, тепер Ворскла, у них 37 пунктів. За підопічними Павлова одразу 5 команд, що їх розділяє лише 2 очки. У верхній частині турнірки це Арсенал і Оболонь, у нижній – Волинь, Таврія та Металург з Донецька. У боротьбі за виживання відносно нове обличчя «Зоря». Луганчан випереджає Кривбас, що набрав уже 29 очок. У підопічних Чанцева 27 пунктів, стільки ж у Севастополя, на очко менше у Іллічівця. Тепер уже офіційно путівку у першу лігу оформив запорізький «Металург».
Металіст Карпати, гра триває. Прем'єр-ліга України відхилила протест футбольного клубу Карпати з вимогою зарахувати харківському металісту у матчі 27-го туру технічну поразку 0-3. Нагадаємо, що в суботу у поєдинку Металіст Карпати у складі господарів з 46-ї хвилини на полі перебувало 8 футболістів-легіонерів, в той час як у регламенті змагань допускається лише 7 гравців-іноземців. Своє рішення прем'єр-ліга винесла, спираючись на той факт, що голкіпер металіста Владимир Дішленкович уже прийняв громадянство України, а отже не може бути футболістом-легіонером. Рішення прем'єр-ліги у Карпатах назвали нелегітимним. Витяг із офіційного сайту Карпат. Протест мав розглядати дисциплінарний комітет прем'єр-ліги, адже таке порушення вимагає застосування до клубу дисциплінарних санкцій. Виходячи з положень регламенту, дирекція прем'єр-ліги повинна була прийняти процесуальне рішення про передачу справи протесту до дисциплінарного комітету прем'єр-ліги та терміново скликати засідання цього комітету. Натомість дирекція самостійно розглянула справу та прийняла вище згадане рішення. Тож Карпати надалі вимагатимуть, щоб справу розглядав саме дисциплінарний комітет прем'єр-ліги. Дублери Карпат в матчі з «Динамо» втратили очки і відстали від лідируючої трійки. На гол Павла Гордійчука, що його нападник провів на початку другого тайму, кияни відповіли точним ударом Панфілова. Незважаючи на те, що у складі господарів грали гравці основного складу Федецький, Мілошевич та Годвін, дотиснути суперника так і не вдалося. Нічия 1-1. За два тури до фінішу Карпати посідають четверте місце. Від «Металіста», що йде третім, зелено-біла молодь відстає на 3 пункти. Від Дніпра, який на другій позиції, 4 очки відставання.
6 травня, в День Святого Юрія Переможця, 40 років виповнилося Львівському училищу фізичної культури, на базі якого і була створена Академія футболу Карпат. Під час святкування зелено-білі вихованці виконали показове тренування, а ювілей в училищі дав зайвий привід учням згадати про причини свого вибору.
Все-таки на високому рівні школа, та й хотілося б сюди поступити, та й поступив. Футбол просто близький до душі. Батько займався футболом, тому і так мене туди підштовхнув.
Головне – щирість. Вболівальник Ігор Олексишин перед останнім тренуванням Карпат напередодні матчу з «Динамо» з нетерпінням чекає на футболістів. Втім, не лише щоб побажати їм удачі в грі з киянами. Чоловік ось таким плакатом хоче подякувати карпатівцям за матеріальну допомогу, надану для лікування його донечки.
Слово дякую на всіх мовах, наша македонська, сербська, словенська, там, естонська, грузинська. Тільки нігерійської не знайшли. Написали по-англійськи для Самсон. Спонтанно просто пішов, написав листа до нам ім'я, ну, Олега Кононова.
Григорович зачитав його і це. Ну, вирішили там допомогти, чи хтось якийсь зможе.
Через деякий час Ігор передзвонив, сказав, що зустрітися. Привіз гроші. Я навіть не сподівався, дійсно, чесно кажучи, на таку суму. Ну як віддячити? Ну, треба, хлопці то дійсно зробили. То я кажу, то дружинам, кажу, дітям просто вибачитися, що вони підірвали свій сімейний бюджет, не пошкодували тих кровно зароблених тих травмами, потом.
У зв'язку зі святами свіжий номер тижневика «Карпати» шукайте у кіосках у середу 11 травня.
На майбутнє, якщо ви не заперечуєте, ми будемо вас залучати до саме планування і секторів, і планування самого стадіону.
Євростадіон фанатам тут місце. В гостях добре, а дома краще. З владою міста та області Карпати намагалися знайти спільну мову уже не один рік. На чолі Львова та Львівщини змінювалась персоналія, перемовини зазвичай відбувалися у ратуші чи приміщенні облдержадміністрації. Минулого ж місяця Карпати запросили керівників міста та області уже у гості до себе. Тоді на стадіоні «Україна» у прес-центрі, ось за тими, до речі, вікнами, домовилися про співпрацю, зокрема і про передачу Євростадіону, який ще будують клубу. Минулого ж тижня за тими ж вікнами спільну мову знаходили вже клуб, влада та фанати.
Майже місяць тому керівники міста, області та футбольного клубу «Карпати» зібралися в прес-центрі стадіону «Україна», щоб обговорити питання співпраці зелено-білих із владою. Тоді, окрім Андрія Садового, Михайла Цимбалюка та Петра Демінського, на зустріч прийшли і гравці команди. Фото на пам'ять та вишиванки з символікою Карпат у подарунок – так закінчилося те спілкування. Місце зустрічі змінити не можна. Знову стадіон «Україна». Тепер гардероб Цимбалюка поповнюється фанатським шаликом Карпат. Почесний президент зелено-білих Петро Демінський та голова облдержадміністрації Михайло Цимбалюк знову зустрілися, аби вирішити чергові питання у співпраці. Втім, тепер у співпраці керівництва Карпат і влади з футбольними фанатами. Останні розпочали зустріч так, як місяць тому її завершили футболісти – з подарунку. Очільник ж області одразу береться до справи – обговорення будівництва нового євростадіону.
На майбутнє, якщо ви не заперечуєте, ми будемо вас залучати до саме планування і секторів, і планування самого стадіону. Я за те, Петро Петрович, можливо, ми зробимо у новому приміщенні стадіону і декілька кімнат для фан-клубу, для того, щоб ви могли там і зустрічатись, і проводити якусь роботу, мати свій офіс.
Натомість є свої вимоги і застереження до львівських фанів. Це відео з фіналу Кубку Польщі, в якому Легія по пенальті перемогла Лех. Після останнього удару в післяматчевій серії пенальті сотні вболівальників однієї, а згодом й іншої команди вибігли на поле. Все це закінчилося сутичками з поліцією, а в Європейській футбольній асоціації вкотре почали дискутувати на тему Євро-2012.
І сьогодні УЄФА розглядає можливість позбавлення навіть Польщі деяких футбольних матчів.
Як ми говоримо, що Львівщина – це П'ємонт України, то давайте його доказувати це і показувати приклад для всіх. Ну давайте спільно наведемо порядок, в першу чергу в вашому секторі.
Попри останні події в Польщі, львівські фани все одно натякають на західноєвропейський досвід роботи тамтешньої поліції.
Вони толерантно підходять, моментально обшукують от на вході, все з улибочкою, все культурно, то і нема хамства ніякого, ніхто тебе не лапає.
Є проблема ця, але в рамках підготовки до Євро-2012 ці проблеми також враховуються, бо в іншому разі приїжджають інспектори, ви бачите, питання безпеки зараз стоїть питанням номер один.
Ви маєте відповідати за тих, хто в вашому секторі. Тобто реалізуєте квитки,
Ми самі реалізовуємо квитки і можемо відповідально заявляти за тих людей, які є в секторі. Тобто з цього, ну, практично останні там три матчі з другого кола.
Оті квитки, які необхідні для вас, і ще раз, вони повинні бути самі дешеві, але ви візьмете на себе гарантію, що там, в фан-секторі, посторонніх людей не буде.
Наостанок сторони обговорили перспективи нового захоплення львівських фанів.
Просто є сірі стіни або записані, ну, тобто незрозумілими для всіх людей речами і, може, навіть деколи нецензурними. Тобто ми готові, як з своєї сторони, тобто до Євро 2012 у нас є, ну, серед фанатів є художники, які закінчили художні школи спеціально для того, і так звані райтери, які би малювали якісь графіті, тобто і оформлювали гарно місто.
огорожа, інші там підпірні стійки. Ми готові, хай міська влада надасть вам ці площі, умовно кажучи, погодити, що там буде. Це європейська практика.
Тепер учасники зустрічі напрацювали ряд напрямків для подальшої співпраці влади та клубу із фанатами.
Ви попрацюєте над цим питанням, і потім прийдете до мене, я особисто з вами зустрінуся, і ми затвердимо порядок і правила.